Рада волонтерів Слобожанщини повинна, ну, по-перше, вона представляти волонтерів Слобожанщини в різних органах влади, взаємодіяти з міжнародними організаціями і фондами. Наразі це дуже потрібно, тому що наші ресурси українські вичерпні і нам потрібна міжнародна допомога. А для того, щоб виходити на міжнародну арену, треба вже бути не окремими роз'єднаними волонтерами, а такою спільнотою.
Є багато різних проблем, які виникають. Ну, от нещодавно була ініціатива Нацбанку, коли там обмежили фізичним особам до 100 тисяч платежі за кордон. І виникли проблеми, наприклад, з покупкою тих чи інших коштовних речей, там квадрокоптерів, тепловізорів і так багато чого іншого. Тому потрібно об'єднуватися, потрібно доносити до влади, які є потреби, які є проблеми волонтерської спільноти, можливо, разом випрацьовувати якісь законодавчі речі, якісь регулюючі речі, дійсно десь координуватися в тому, щоб не йшла допомога комусь одному, а щоб вона розподілялася, щоб вона потрапляла до всіх, хто потребує такої допомоги.
Війна все одно продовжується, підтримка волонтерів потрібна, але ураховуючи те, що об'єм гуманітарної допомоги, на жаль, зменшується, прихід, починаючи від продуктів харчування і гігієною необхідною, на даний момент найближчим часом буде проблема, як нам здається, з опалювальним сезоном, з перебоями електропостачання, і все одно волонтерська робота буде необхідна, але, напевно, за новими викликами.